Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі, продовжуємо роздумувати над уривком Євангелія від Марка, де говориться про зруйнування Єрусалиму та ознаки кінця світу. Тут міститься пророча проповідь нашого Господа Ісуса про зруйнування Єрусалиму наприкінці століття. Це була одна з його останніх проповідей, виголошена не для народу, а для духовенства. Вона була сказана наодинці, лише для кількох його учнів, яким він довіряв таємниці. Тут цього разу не сказано, що він навчає, але він говорить довго. Це найдовший дискурс, він займає цілий розділ. Це дискурс про кінець світу. Коли ми читаємо його, ми говоримо: «Боже, який жах! Цей текст вказує нам шлях, як читати події, що відбуваються у світі відкритими очима, не очима наших страхів чи оман, але очима реальності, яку він пережив першим і яку ми покликані пережити також». Слід звернути увагу на те, що це не типово апокаліптичне оповідання, немає жодних згадок про видіння. Розповідь ведеться не від першої особи однини, коли автор, до якого звертається Бог, говорить про свої переживання. Мова символічна, але стримана в образах. У тексті зустрічається безліч закликів, що не характерно для апокаліптичного матеріалу. Незважаючи на те, що вся розповідь пов'язана з лихами і стражданнями, вона сповнена надзвичайної важливості, оскільки попереджає про те, що потрібно ефективно діяти в кожній конкретній ситуації. Його не можна назвати явно песимістичним в історичному плані, що властиво для апокаліптичного матеріалу, і події в ньому сповнені цілеспрямованості навіть у найгірших його проявах. В минулій програмі ми говорили про одну з ознак кінця світу – це війни. За даними Швейцарського статистичного центру, з три тисячі двохсотого року до нашої ери і донині людство прожило без воєн лише двісті дев'яносто два роки. Загалом за історію людства великих і малих воєн відбулося чотирнадцять з половиною тисяч. У всіх битвах, за приблизною оцінкою, загинуло три з половиною мільярда осіб, що становить майже половину сьогоднішньої чисельності населення Землі. Чому людина воює? Тому що вона боїться іншого, який є рівнем їй, тому що вона боїться самої себе. Тому продукт цього страху породжує все те, що залежить від людської недолугості: розбрат, ненависть, заздрість, все зло, яке є у світі, виходить назовні. Читаючи про ці лиха, як же можемо не жахатися? Однак Ісус каже: ні, це ще не кінець, хоча по-людськи здається, все, кінець, це початок.
Хвороб, початок родових мук. Як після важких переймів і родових мук з'являється нове життя, так і через ці страждання на землі для людини відкривається нова надія. Звісно, для тих, хто дивиться на видиме і покладається на речі цього світу, а не на Бога, то для нього другий прихід Ісуса стане кінцем. Але для віруючих в Ісуса це новий початок вічного життя з Богом на небесах. Маючи таку живу надію, ми можемо справді не жахатися. Отож, що ж ми повинні робити в ці останні дні? Ісус запрошує своїх учнів жити теперішнім часом з надією, як великою можливістю, і цими постійними запрошеннями стережіться бути обманутими, не хвилюйтеся, не турбуйтеся. Другою ознакою, про яку говорить Христос, це лжехристи і лжепророки. Відповідаючи їм, Ісус почав казати: «Стережіться, щоб вас хто не спокусив, бо багато хто прийде під моїм ім'ям і казатимуть, що це я, і багатьох спокусять». У наступному вірші Ісус говорить: «Тоді, якщо вам хтось скаже, ось тут Христос або ось там, не вірте, бо повстануть псевдохристи і псевдопророки, і дадуть знамення і чудеса, щоб спокусити, якщо можливо, й обраних». Поширення єресі та фальшивих вчень – це одна з ознак кінця світу. Взагалі люди за своєю природою схильні до вигадок, особливо на ґрунті релігії, і особливо на ґрунті кінця світу і другого приходу Ісуса Христа. Майже щороку ми чуємо точні дати кінця світу, але Ісус каже: не вірте. Одна з головних причин появи єресі – це бажання людини підлаштувати християнство під свої вимоги і бажання, замість того, щоб змінюватися самій. Третя ознака кінця світу – проповідь Євангелія і гоніння християн. А ви пильнуйте за собою, бо вас віддаватимуть на судилища і битимуть у синагогах, і перед правителями та царями поставлять вас за мене, щоб ви свідчили перед ними. І в усіх народах насамперед має бути проповідувано Євангеліє. Кінець світу не настане доти, доки перш за все Євангеліє не буде проповідувано всім народам. Євангеліє – це блага звістка спасіння для всіх людей, які вірують в Ісуса. Це те, без чого ми не можемо не жахатися і мати живу надію на вічне життя. Євангеліє вже звершилося. І тепер наше завдання – сповістити його всім народам. Це нелегке завдання, тому що часто воно пов'язане з гоніннями і труднощами. У якійсь країні це може бути проблема з владою або релігійними лідерами, у когось можуть виникнути проблеми у стосунках із близькими. Або просто все може обмежитися непорозумінням, глузуванням, презирством. Але Ісус все одно наказує нам: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє Усьому створінню. Сьогодні християни мають спокусу користуватися тільки благами християнства. Це добре, що вони хочуть створити здорову сім'ю, народити і виховувати дітей, перебувати в суспільстві нормальних культурних людей. Але часто молодим людям просто хочеться отримати ці блага, а далі просто бути парафіянами церкви. Але нам потрібно боротися з такими спокусами і йти, проповідувати та свідчити про Христа своїм життям. Комусь, можливо, здається, що він не має сміливості, не має здатності так гарно говорити, як священик. Насправді, головне – це зробити рішення, а далі Господь сам благословить і проведе. Він обіцяє, що навіть якщо нас поставлять перед серйозними людьми, то й тоді Господь дасть нам що казати, бо не ви будете говорити, але Дух Святий. Також для того, хто трудиться, є обіцянка, що той, хто перетерпів до кінця, спасеться. Ми повинні пам'ятати, що життя християнина – це не короткий забіг, а марафон, не разова битва, а довгий похід. Ісус заохочує до витривалості, яка є найвищою характеристикою любові, тобто це означає витримати в любові до кінця. А це і є життя. Завдяки витривалості ви маєте любов, яка перемагає смерть, і смерть переможена. Цей уривок служить для того, щоб жити з надією в тій реальності, в якій ми живемо, тому що ми маємо закриті очі, ми боїмося цих речей і тому робимо їх автоматично. У світлі цього слова нам потрібно вчитися мати Божий погляд на світ. Ознаки кінця світу – це ще не кінець, це новий початок. Євангеліє буде проповідувано, не сумніваймося, це факт, це обіцянка Бога, а не тільки повеління. Але питання в тому, де будеш ти і яка твоя роль у цьому. Цим словом Христос закликає ефективно використовувати час. Євангеліє в перших словах Ісуса говорить, що час вже сповнився, ми вже живемо після сповнення часу, і ці кілька учнів зустрілися з Ісусом в такий спосіб, що для них цей час сповнився. Нехай Господь сьогодні укріпить кожного з нас, щоб мати живу надію і проповідувати Євангеліє. Нехай Бог допоможе нам не зупинитися і до кінця життя активно і ревно трудитися для Господа.